Спекотно не лише на дворі. Півсотні найсильніших ватерполістів зібралися у басейні, однак не відпочивати. Третій рік поспіль спортсмени змагаються за Кубок Львова. На міжнародні змагання до нашого міста приїхали спортсмени із Росії, Польщі, Словенії, Англії та Нідерландів.
Первая игра так на, с большим счетом выиграла команда Словению, команда Польши пятнадцать шесть. Уже видно, кто выходит в лидеры. Сейчас мы смотрим, заканчивается второй период. Играет сборная Англии и сборная России. Счет пять ноль. Я так думаю, что Россия тоже в фаворитах.
Аби здобути перемогу, російський тренер не шкодує ні слів, ні своїх хлопців.
Что ты себе там позволяешь? Возьми мяч и иди выйди на ворота.
І вони таки почали грати результативніше. За п'ять хвилин одразу ж три голи у ворота суперників.
Ну, Англия там достаточно хорошие ребята, но мы настолько хорошо подготовились, что мы их смогли переиграть. Ну, еще играем.
Натомість українська команда лише готується до двобою із голландцями. Суперника наші леви не бояться ані трохи.
Ми виграємо у них, вони слабі.
Звідки ви знаєте?
Ми знаємо і все.
Ну звідки?
Ну, сильні суперники, треба суперника поважати, але ж ми, ми ж кращі, ми ж українці.
Вже на початку гри українці таки розмочили рахунок, а в результаті поцілили у ворота суперника на п'ять разів більше.